Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, такого страшного городу, як оце в цьому році, в мене не було ніколи. Діло в тому, що дощі заливали спочатку все. А тоді було вікно, я його профрезерував між дощами там два дня. Я його профрезерував на свою голову. І все це стало просто грудою. Збилося і зробилося просто кайлом. Від цього, ну що, знімати ролики по такій землі — це абсурд. І боремося як можемо. Ну, я вам хочу пропонувати одну концепцію повки різноманітних овочевих культур мотоблоком Д Т З чотириста сімдесят, я його називаю Чарліком, маленький мотоблок, на опорних колесах з рідними фрезами. Один ряд з одної фрези до редуктора і другий ряд одної фрези до редуктора знятий. І це буде міжряддя. Друзі, це дуже буде добре, якщо ви будете робити на міжрядді п'ятдесят сантиметрів. Дивіться, ось такий город. Яка груда. Як це важко робити, я вам просто не можу передати. І воно важко і окучувати картоплю, бо під низом виходить кайло. Кайло. І ось дивіться, отак от посіяний кабачок. Зараз ми з вами прополимо цей кабачок. Дивіться, тут у нас буде там, де зняті фрези, ось вони проробили і ось проробили. Тут у нас виходить сміло тридцять сантиметрів. Тобто зняті фрези всередині буде у вас проміжуток тридцять сантиметрів. І я ж вам вже казав, що це буде дуже хорошо для міжряддя п'ятдесят сантиметрів. То що у нас виходить? У нас виходить, дивіться, повна, повна, ось від початку до кінця. У нас виходить вісімдесят п'ять сантиметрів. Дивіться.
вісімдесят п'ять сантиметрів. І всередині, де зняті фрези, ось вони зняті фрези, проміжок між оцим краєм оцієї фрези і з тої сторони получається тридцять сантиметрів. Ну, і ясно, у нас є опорні колеса. Це дуже вам буде зручно на городі. Ну і зараз ви це все подивитеся в ділі, друзі. Полимо в даному випадку кабачок. І зараз ви зробите свої висновки. Вперед! Так. Полоть будемо в даному випадку на другій швидкості, друзі.
Ось, о, друзі, дивимося, як воно вийшло. Міжряддя один метр. Перекрив там, перекрив там, перекрив там. Бачите, цей варіант прополки дуже добрий при тому, що лист іще не зовсім сформірований. І він, ви ж бачите, тридцять сантиметрів. Це якраз приблизно на оцю, на оцю довжину куста. Так що один із варіантів теж прополки на міжрядді п'ятдесят сантиметрів. Але якщо рослини отакої от височини, як ви бачите на городі. Друзі, по ролику у мене все. Дивіться, робить цим мотоблоком, як на прополці, мені здається, дуже легко. І ви це всі знаєте, що маєте, якщо маленький мотоблок, то цим набагато зручніше робити, чим важким мотоблоком. Тому в хазяйстві повинен бути важкий, середній і легкий. Хто зані-, хто займається дуже серйозно городиною. Друзі, підписуємося. Дуже багато у мене переглядів, вісімдесят п'ять відсотків із всього того, що дивляться, це ті, що не підписуються. Друзі, підписуйтесь на канал. Я йому віддаю все цьому каналу і хочу, щоб ви всі володіли так само всіми цими можливостями, що володію я, і воно вам помагало в житті. Підписуємося, жмемо на колокольчик і до слідуючої зустрічі. Всім нам і вам мирного неба!